Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде два відео. Чому? Тому що сьогодні у нас відповідно восьме січня і запустили в нас тимчасове підземелля. І хочеться одразу якби записати відео вам про те, як небюджетно проходити цього боса. Бос крутий, питань немає. Дивіться, як гарно його можна було проходити, наприклад, там на десятому рівні. На десятому рівні, це вже я вам показав фактично ту команду, яка зараз проходить. До десятого рівня взагалі проходила соло Макака, навіть до тринадцятого, тобто вона брала, вибирала юніта і шоти. Далі вже, звісно, було складніше. Але що ж ми маємо в кінцевому результаті? Маємо таку от пачку, дивіться, вже налаштував собі на тридцятий рівень, дев'ять секунд. Розумію, пачка взагалі не бюджетна. Я розумію, що, можливо, декого таких героїв немає, але показую тих героїв, які в мене є, показую, як я фармлю і які заміни можна їм зробити. Давайте спочатку ми запустимо цю, цей бій. Герої покажуть, яким чином це в загальному працює. Я поясню концепцію, чому саме ці герої тут стоять. І, власне, після цього будемо розбирати заміни та чи можна щось тут взагалі замінити. Як бачите, пачка проходить за дев'ять-десять секунд, залежить від того, від анімації більшості своїй. І давайте дивитися. А, в основному пачку зібрати досить легко, якщо у вас є багато героїв від максимального здоров'я цілі. Але тут є нюанси. Чому я поставив сюди Дракоморфа? Один з героїв ключових, котрий тут якраз таки є, це Дракоморф. Тому що давайте глянемо, що вміє робити Дракоморф. В нього ця навичка накладає на всіх ворогів слабкість та зменшення захисту. І, відповідно, робить тільки це. І це дуже добре в цій ситуації. Чому? Тому що якщо ми глянемо, наприклад, на нашу Лідію, відкриємо її навичку, вона, окрім того, що робить якраз цю функцію, вона ще накидує посилення та збільшення швидкості на команду. І бос, за рахунок цього, що в нас є якраз таки два бонуса, п'ять героїв, два на п'ять – десять, відповідно десять бонусів наклали на команду, бос вклинюється, бос знімає ці бонуси і, відповідно, дає страх, через що наша ротація може повністю поламатися, тому не раджу вам використовувати Лідію взагалі. Які можуть бути альтернативні варіанти якраз таки під, а, геро... під роль цього розломщика? Справді їх дуже багато, треба просто подивитися героїв, котрі, наприклад, мають, навіть, я думаю, штрафу захисту вистачить. Але що має бути, окрім штрафу захисту? По-перше, він має бути масовий, тому що якщо він не масовий, фарм може бути поганий, тому що, наприклад, штраф можна кластися не на боса, а на якогось іншого героя. В ідеалі, аби це було взагалі без удару, тому Дракоморфа я саме вибрав, тому що це ідеальний варіант.
Але, наприклад, в мене є Раманту. Я пробував зробити пачку з Раманту, в нього є зменшення кучі дебафів, все, все дуже круто, все дуже класно, але за рахунок того, що він атакує тільки одного ворога, він атакував не боса. І налаштувати на авто, аби він атакував тільки боса, я не знаю, так наче неможливо, щоб ми саме регулювали пресети таким чином. Відповідно, якщо він буде атакувати не боса, наша команда поламається. Тому Раманту – це не вихід з ситуації. Хто ж може бути виходом з ситуації? Виходом з ситуації може бути декілька героїв, насправді не суперочевидні, можливо, спочатку, але Армстронг, типу Епік, маємо його, він у мене навіть не вкачаний, але чому, наприклад, Деякон Армстронг дуже сильний? Перше, в нього є аура швидкості, через що вашим героям не потрібно давати дуже велику швидкість. Друге, в нього є залив, плюс отримує добхід. За рахунок цього якраз таки ваша команда швидше буде ходити. І третє, це є розлом. Тобто фактично розлом без бафів, він накидує розлом, і цього має вистачити для того, щоб якраз таки ваші герої добре пробили. Тобто цей герой виконує якраз таки декілька функцій. Перша функція залив, друга функція розлом, третя функція навіть аура. Але давайте перейдемо ще до такого героя. Є в нас такий герой з темних ельфів, як, наприклад, Епік, як, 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 наприклад, Мадам Сейріс. Тобто Мадам Сейріс також можна використовувати, тому що вона дає якраз таки розлом і, власне, є непоганим варіантом, але гіршим, ніж Армстронг. Чому? Тому що, як я вже казав, Армстронг виконує більше функцій. А якщо ж ви будете фармити якраз таки пачку, котра має тільки якраз таки розломчика і е, якраз таки героя, котрий буде нас забафувати е, заливом, то вам потрібно сто відсотків використовувати або мати в команді жнець. На всяк випадок в мене жнець є на гнуті, тобто, відповідно, наразі команда не налаштована так, щоб ходив останній гнут з жнецем, але це не критично, тому що вони і так справляються. Але якби я бачив, що, наприклад, мені не вистачає трошки демеджу, я б зробив би ось цього гнута швидшим, котрий в мене без жнеця, а гнута з жнецем зробив би повільнішим. І, відповідно, таким чином він би добивав. Чому це є важливо? Тому що в мене є Сульфуріон, і якщо ми глянемо на навичку Сульфуріона, він також виконує одразу дві функції. Перше, він накладає випалювання і одразу його активовує. За рахунок активації випалювання наноситься двадцять п'ять відсотків демеджу, двадцять-двадцять п'ять, через що, коли наші гнути і коні походять, бос одразу буде мертвий.
Тобто це хороша комбінація героїв, через що ми вибиваємо сто відсотків і взагалі проблем немає. Але якщо у вас немає Сульфуріона, тоді не факт, що ви зможете вибити цей кап без нього. Тобто без героя, котрий або там накладе випалювання, або буде ще якийсь герой від масового о, максимального здоров'я цілі. Припустимо, це може бути команда якась ось така. Тобто ви можете перебрати ось так, поставити, наприклад, того ж самого диякона Армстронга. Армстронга. А, тільки треба ось так, і в додатковому. От поставили ви його, у вас є аура швидкості, і окрім того, ви можете поставити, наприклад, е, наприклад, наприклад, нехай це буде Отаріон. Оторіон. Перший герой, котрий мені прийшов в голову від максимального здоров'я цілі, котрий в мене є присутній. Тобто, відповідно, ви можете зробити таким чином, і ця команда також пройде. Ну, точніше, замість нього буде гнут, бо я щось уже... Щось я вже тут поплутав. Тобто така команда також буде проходити. Єдине, що її треба буде одягнути краще, тому що, власне, тут може бути якраз таки трохи проблеми з тим, що треба сто відсотків вибити. А, і якраз таки героям Д Д треба буде дати більше якраз таки швидкості. Але в загальному теж непогана концепція, тобто ви набираєте героїв від максимального здоров'я цілі і проходите таким чином. Давайте тоді глянемо вже мої відповідно пресети, котрі я використовую. Ось, власне, мої пресети. Давайте запустимо ще один бій для перевірки і далі вже подивимося пресет. Тобто, що потрібно? В загальному потрібно виставити головне, це якраз таки правильний порядок героїв. Тобто не може бути так, що, наприклад, Дракоморф походить останній. Як бачите, гнут дійсно не добив, але добило випалювання. Тобто це взагалі не критично. Там інколи буває, що трошки не вистачає демеджу, тому що в мене ще слабке, слабенький цей гнут. Але в загальному, якщо подивитися на таку концепцію, воно все, все одно вистачає, тому можна використовувати так. Якщо я побачу в майбутньому, що буде, припустимо, фейл через те, що мені не вистачить демеджу, я просто поміняю місцями цих гнутів, та й все. Так, що ще з цікавого? А, з цікавого, що хотілося би ще сказати, це, мабуть, давайте візьмемо енергію ми вставили. А, це, наприклад, те, що Сульфуріон має бути найшвидше, це, в принципі, логічно, тобто він ходить раніше за всіх, швидкість може бути триста п'ятдесят плюс, ну, хоча, я думаю, навіть там триста тридцять буде вистачати. Тобто він дає якраз таки залив, дає випалювання, далі, відповідно, ходить Дракоморф, Дракоморфа ми підтягуємо по тому, щоб в нього була хороша швидкість, даємо ауру точності, щоб не давати йому дуже багато точності, і, відповідно, за рахунок такої точності він ходить. Далі в мене ходить кінь і, відповідно, два гнута. Як можна пришвидшити цю команду? Тому що зараз вона ходить за дев'ять секунд, її можна реалізувати за сім. Це можна зробити таким чином, що ми зробимо гнутів швидше, ніж кінь, і кінь буде ходити останній. Чому? Давайте ще раз запущу, поясню цю ситуацію більш детально.
А якщо ми подивимось уважно, у нас іде якраз тут без стички нічого. Як бачите, Купідус дає контратаку. Відповідно, контратака також має анімацію, і це займає певний час. Тобто, відповідно, якщо ви бачите, що у вас є Купідус, котрий буде давати контратаку, можете подумати про те, якщо вам це дуже критично, зробити так, щоб ваші гнути ходили раніше, Маріус буде ходити останній, відповідно, анімації Купідуса не буде, і прохідка буде приблизно за сім-вісім секунд. Отже, пачка ось така, розумію, взагалі не бюджетна. З аналогів, котрих я ще собі подумав, це можна робити за допомогою випалювання. Тобто можете придумати щось по типу такого. Прибираємо ось це, має бути сто відсотків герой, котрий активує і е, якраз таки накладає, активує випалювання. Потім ви можете поставити, наприклад, Артака. Артак майже у всіх є. Артак також буде активовувати якраз випалювання, котре вже існує. Далі нам потрібен герой е, один від максимального здоров'я, припустимо, це буде кінь. А далі у нас має бути перезарядка. Припустимо, це буде той самий Армстронг. Тобто це буде якраз таки аура і буде пришвидшення команди, і перезарядка. Тобто перезарядка це у вас буде, наприклад, там Юмеко. Ставили Юмеко і все. Тобто тут немає фактичних бафів. Головне ще, що подивитися, те, що кінь не має використовувати А три. Тобто він просто дає А два. Ось така ще як варіант вам є команда, щоб ви подивилися. Якщо у вас немає прям всіх героїв, тут гнутів, наприклад, взагалі немає. А замість Сульфуріона можна поставити, наприклад, таку, таку героїню, як Сицію. Тобто, як заміна Сиція буде, вона накладе, до речі, і то, і інше. В загальному теж непоганий варіант для використання. А, ось такі пачки я пропоную вам використовувати якраз таки на цьому тимчасовому босі. Як варіант, якщо ви бачите, що у вас, наприклад, не вистачає швидкості, можете поставити такого героя, як Подріка. Він дає хорошу ауру підземелля, це мені порадив Медіана, мій модер. Тобто ви використовуєте, наприклад, Подріка, даєте ще розлом сюди і даєте три від масового здоров'я цілі. Відповідно, вам не треба перевдягати взагалі ваших героїв, вони ходять всі вчасно і за рахунок цього фарм йде стабільний. А якщо вам трошки не вистачає, Подрік бере і добиває стімапу. Ось така є ще також команда. Тому, якщо вам було цікаво подивитися відео, якщо ви дізналися щось нове для себе, підписуйтесь на цей канал, а також ставте подобайки і пишіть коментарі. І зустрінемось з вами або на наступному відео, або на стрімчику. Всіх був дуже радий бачити. Бувайте!